Доброго дня! Мене звати Марина, я працюю лікарем у Німеччині, і сьогодні ми говоримо про те, які щеплення необхідні для дорослих та дітей у Німеччині. Обов'язкова вакцинація в Німеччині в класичному розумінні стосується тільки вакцинації дітей проти кору. Діти з першого року життя, які йдуть до дитячого садочка або школу, повинні бути вакциновані проти кору. Якщо батьки це не зроблять або заклад прийме дитину без вакцинації, то штраф може складати до 2500 євро. Також співробітники закладів, які працюють з дітьми, та медичний персонал повинні бути вакциновані від кору. Всі інші вакцинації здебільшого мають рекомендаційний характер. До професійних груп, робітників харчової сфери, медичної, сфери послуг можуть бути свої вимоги від роботодавця щодо вакцинації. Наприклад, вакцинація від кору є обов'язковою для співробітників медичного сектору в лікарнях. В Німеччині питання вакцинації регулює STIKO – Ständige Impfkommission – постійна комісія з вакцинації. На їх сайті є вся необхідна і актуальна інформація. Посилання ми залишимо під відео.